Вітаю, дівчата Ella Bache Club! Сьогодні поговоримо з вами про мезотерапію. Мої колеги вище у дописах вже розповідали, що мезотерапія – це метод ін'єкційного введення біологічно активних речовин у шкіру обличчя, шиї, декольте або волосисту частину голови. Тема мезотерапії оповита багатьма міфами та помилковою інформацією. Тож, ефективний метод чи маркетинговий хід для привернення пацієнтів? Я вирішила зібрати найрозповсюдженіші міфи щодо мезотерапії волосся та шкіри голови, які спростують або підтверджу. Тож почнімо. Міф номер один. Після процедури мезотерапії залишаються пігментні плями. Справді, якщо після ін'єкції довго знаходитися під проміннями сонця, можуть з'явитися пігментні плями. Але якщо дотримуватися вказівок лікаря, використовувати сонцезахисні засоби та уникати різких перепадів температури у сауні або бані, ускладнень не виникне. Після сеансу також рекомендується утримуватися від приймання антибіотиків. В будь-якому випадку перед процедурою сповістіть лікаря про те, що ви приймаєте певні ліки. Міф номер два. Мезотерапія підходить тільки для шкіри людей зрілого віку. Це неправда, ін'єкції можна проводити навіть підліткам. Склад препарату ми підбираємо за проблемою та віком. Крім того, перші ознаки старіння з'являються у проміжку між двадцятьма двома та тридцятьма роками, тому це оптимальний період, щоб вперше спробувати метод. Міф номер три. Якщо випадає волосся, потрібно робити мезотерапію. Випадіння волосся – це прояв багатьох захворювань та патологічних станів. Волосся може випадати при слабкому імунітеті, недостатній кількості заліза в організмі, прийманні деяких лікарських засобів, порушення гормонального фону та ін'єкційних захворювань. Тому не потрібно одразу, одразу бігти до лікаря на сеанс мезотерапії. Спочатку потрібно лікувати основне захворювання, наприклад, включити в раціон більше продуктів із залізом або привести у норму гормональний баланс. Мезотерапія також не допомагає при андрогенному випадінні волосся чоловічої алопеції. Корінь проблеми – надлишок дигідротестостерону. Мезотерапія в такому випадку не приносить користі, вона не усуває причину облисіння. Тільки після того, як основна причина випадіння волосся вилікована, можна проводити сеанси мезотерапії як додаткової процедури. Міф номер чотири. Мезотерапія збільшує густоту волосся. Кількість волосяних фолікулів, з яких росте волосся, у кожної людини обмежена та визначається генетично. Тобто людина народжується з певною кількістю фолікулів. Сеанс мезотерапії не збільшить густоту, але може повернути її до колишнього стану. Міф номер п'ять. Мезотерапія – сто відсотків безпечна методика, яка не викликає ускладнень. Яка і будь-яка ін'єкційна медична процедура, мезотерапія має ризики ускладнень. Після сеансу можуть залишитися невеликі крововиливи, гематоми, почервоніння.
Міф номер сім. Достатньо одного сеансу, щоб покращити стан шкіри. Речовини, які входять до складу коктейлів мезотерапії, потрібно використовувати курсом. Зазвичай це чотири-п'ять процедур інтервалом в декілька тижнів. Сучасні мезопрепарати мають пролонговану дію, тому результат наростає після курсу і тримається від півроку до року. Міф номер п'ять. Процедура неприємна та болюча. У більшості людей мезотерапія асоціюється із звичайними медичними ін'єкціями. Насправді, на сеансі використовуються невеличкі тоненькі голочки, а щоб пацієнт не відчував біль, перед процедурами наноситься анестезіюючий засіб. Міф номер дев'ять. Сеанси мезотерапії показані всім людям і в будь-який час. Існують протипоказання, про які ви маєте обов'язково попередити лікаря. До них відноситься індивідуальна непереносимість окремих елементів коктейлю, запальні процеси на шкірі, герпес, хвороби, пов'язані з порушенням згортання крові, серцево-судинні патології, вагітність та лактація. Дівчата, це основні та найбільш поширені протипоказання, з якими я стикалась у своїй практиці. Будьте обережні та пам'ятайте, в будь-якому випадку рішення щодо необхідності проводити мезотерапію має приймати ваш лікар.